Дивитися на неї, чи що, чи я не знаю. А ну об'ясніть.
Ти вже знаєш, що треба робити, я тя не учу. <laughs> Полюбитися, полюбитися немножко так, а може і множко, як хочеш. <laughs> Ти якраз до любві тепер, Віталік.
Ой-ой-ой, дякую за подаруночки.
Ну, а що йому?
Таку файну знала пісню, та забыла ми там у телефоні якось. Це я не п'яна, це що та й. Ой, ну забыла. Є бо написати, голова слаба.
Я теж знаю. Знаю, але я...
Юй, блядь, Кося, подиви!
Я давно не співав.
Давайте. Наташечка, привіт, Наташечка.
Я тобі розу вислала.
Наташка, привіт, золота моя.
Привіт. А як ви, я хотіла вас запитати, як ви